30 серпня святого мученика Мирона. Як і тисячі інших святих мучеників, святий Мирон власною кров'ю запечатав своє святе богоугодне життя. Був він священником Ахаї, походив з багатої і славної родини, та не так походження, як чисте невинне життя, віддане на службу Богу і вірним, прославило його і вчинило гідним мученицької смерти. Настали часи жорстокого переслідування християн за імператора Деція. На саме Різдво Христа Спасителя, коли святий Мирон навчав вірних, до церкви увірвався староста Антипатр з військом, багатьох вірних убив, а священика велів поставити перед своїм судом. І почалися жорстокі муки. Тіло святого слуги Божого шматували гаками і палили свічками, а потім мученика кинули в розпалену піч, та вогонь не завдав йому жодної шкоди. Побачивши це, староста наказав дерти шкіру живого тіла. Святий Мирон усе це зносив дуже терпеливо і у найбільші страждання вголос молився до Бога. Це так розлютило Антипатера, що він геть втратив глузд і власним мечем себе убив. Святого Мирона відвели на суд до міста Кизика, Мисії, і там його стяли мечем. Сталося це в 251 році. Святий мученику Мироне, моли Бога за нас.